У двадцять другому столітті сталося те, чого так боялося людство. На землю напали демони. А також зомбі, чудовиська, роботи, мумії, комахи-гіганти, глобальне потепління та терористи. Так-так, усі й одразу. І ти, ігронавте, мусиш їх зупинити у шутері «Зомбі, монстри, роботи». Як це тобі вдасться? Лі Дей, міжнародний керівник зе ем ер, зараз усе розкаже, та ще й кілька секретів відкриє.
Ви боєць сил коаліції, армії найманців, у яких повно зброї, навичок, а от інстинкту самозбереження немає. Разом з іншими гравцями ви маєте виконувати різні завдання по усьому світу, утримувати територію, будувати барикади та відбивати атаки ворогів, проводити зачистки і так далі. Зазвичай все зводиться до принципу «стріляй у все, що ворушиться», а проти вас... Проти вас та всі. Дідько, у зе ем ер є навіть динозаври з грьобаними ракетницями на спині. Причому за чудовиськ іноді виступають інші гравці, тому отримати на гаряче можна на раз-два. Але ризикнути варто, бо якщо виконаєте завдання, отримаєте віртуальні гроші на покращення вмінь, костюмчики та нову круту зброю. У арсеналі як стандартні автомати, так і екзотика. Шестиствольний кулемет, арбалет Тесла, Джекхаммер, турелі та, звісно ж, робокостюми. Усе, щоб ворогам було боляче, а вам приємно. До речі, є ще безліч способів вбити, вшкварити блискавкою, підсмажити чи розчавити ворогів. Заманіть їх у смертоносні пастки. Тільки самі у них не потрапте. Взагалі постійно пильнуйте, адже у зомбі-монстри-роботи кожен рівень набитий вбивчими сюрпризами. То вас інфікований вкусить, то гігантський фараон вилізе і відтутанхамонить вас так, що мама рідна не впізнає. Одним словом, заруба епічна, адже зе ем ер гра від колишнього китайського підрозділу студії Epic Games. До речі, у зомбі-монстри-роботи у Китаї вже грає понад тридцять мільйонів ігронавтів, а віднедавна можуть приєднатись і європейці. Тому заходьте до нас на фарш і пам'ятайте, полонених не брати.
Спеціально для ігронавтів.
У зомбі, монстри, роботи вже можна грати і веселитися. Хоча, коли на тебе накинуться усі й одразу, подивимося, як ти заспіваєш.